Пане Тарасе, якщо говорити щодо позиції Китаю, до прикладу, також цікаво вашу думку з цього приводу почути, адже бачимо, що Макрон знову ж таки з візитом із 3 по 5 грудня до Китаю полетів Сі Цзіньпіна все ж таки просити тиснути на Москву. Ну і бачу, також оперативно, от буквально нещодавно з'явилось повідомлення про те, що Макрон на зустрічі з лідером Китаю запропонував мораторій на удари Російської Федерації по енергетиці України.
Ну, слухайте, там пропонувати все, що завгодно можна. Росіяни ж це виконувати не збираються. От. Ну, що значить мораторій? Це значить, і Україна не буде бити, да? Тобто ми будемо в слабшій позиції. Ну, то таке. Ну, дивіться, позиція Китаю полягає в тому, що вони б, їх все влаштовує. Їх все влаштовує, як Путін руйнує Росію, як Путін віддає все, що тільки можливо з Росії. Ван І приїжджав у день зустрічі Кушнера з Віткофом, з Путіним. Я думаю, що вони тиснули на Росію, щоб нагадати їм, що всі ці розмови з американцями, обіцянки дати там шлях по арктичному шляху, вони не мають сенсу без згоди Китаю і так далі. Тому я не впевнений, що там щось поміняється. І тут ви повинні розуміти, що в дійсності все питання в Європі. Ну, точніше, в Німеччині та Франції. Якщо Німеччина та Франція ухвалять для себе принципове рішення, що Росія в такому вигляді існувати не повинна, що вона є загрозою для них, і поставити ребром питання перед Китаєм або вони, або Росія, Китаю бере Європу. Ну, тому що торгівля. І може піти на дезінтеграцію Росії. Тому що єдине, ну простий розрахунок, що заважає качати нафту з Сибіру, якщо не буде Москви, припустимо. От. Так ось, Китаю і це все так влаштовує. Тому тут питання до європейців. Якщо вони будуть ставити питання руба перед Китаєм стосовно того, що Росія не повинна існувати в такому вигляді, то Китай обере Європу. Але поки що це розмови, там взаємні удари. Ну це що значить, Україна повинна бути в слабшій позиції, тим більше росіяни ж не хочуть припиняти удари. Вони будуть все порушувати. Ну ми вже це вже проходили.
Зараз в інфопросторі з'являється інформація про те, що Рада виключила російську з переліку мов, які потребують особливого захисту. Верховна Рада ухвалила закон про внесення змін до деяких законів України у зв'язку з оновленням офіційного перекладу Європейської хартії регіональних або міноритарних мов. Законодавчу ініціативу номер 14120 підтримала 264 народних депутати, передає кореспондент наших колег з Укрінформу. Отож, Метою ухвалення документа є приведення положень деяких законів України у відповідність, перепрошую, до оновленого офіційного перекладу Європейської хартії регіональних або міноритарних мов, вдосконалення термінології та актуалізація списку мов, до яких застосовується відповідний режим підтримки та особливого захисту. Так, ухвалений законодавчий акт приводить назву та положення закону України про ратифікацію Європейської хартії регіональних мов або мов меншин, а також положення законів про національні меншини України, про медіа у відповідність до оновленого офіційного перекладу хартії, який було здійснено Міністерством закордонних справ України у січні 2024 року, а також оновлено перелік мов, до яких застосовується відповідний режим підтримки та особливого захисту, передбачений хартією. Відповідно до оновленого офіційного перекладу, правильна назва хартії – Європейська хартія регіональних або міноритарних мов. Відтепер положення хартії застосовуватимуться до таких мов: білоруська, болгарська, гагаузька, кримськотатарська, новогрецька, німецька, польська, румунська, словацька, угорська, чеська та іврит. У пояснювальній записці зазначається, що російська мова на сьогодні в Україні внаслідок свого панування упродовж кількох століть залишається найуживанішою мовою національних меншин, тому немає підстав вважати російську мову загроженою. Ось бачимо, ось така ситуація складається і такі новини наразі з'являються. Но тим часом також цікава інформація є і про те, що згодом відбудеться візит президента Франції до Китаю. Це непростий візит, як зазначають політологи, і припускають вони, що може бути висловлена нестандартна пропозиція Сі Цзіньпіню від Макрона. Власне, Еммануель Макрон відправляється з візитом до Китаю. Окрім питання відносин між Парижем та Пекіном, він планує закликати Сі Цзіньпіня вплинути на Кремль щодо припинення вогню в Україні. Отож, політолог Олег Лісний пояснив, що Еммануель Макрон може порушити питання війни в Україні у розмові з Пекіном і припустив, чи готовий Китай піти на співпрацю з Європою, щоб наблизити мир в Україну. Сказав він таке: це дуже непростий візит, оскільки він заточений не тільки на Україну, а на питання економічних відносин між Європою та Китаєм, зауважив політолог. Водночас Макрон може сформулювати пропозицію для Пекіна про те, що Європа готова у розумних межах відкрити ринок для Китаю, щоб він заробляв. Тому що, як припустив Лісний, є проблемні моменти, на які Євросоюз не готовий піти, а Пекін там тисне. Проте буде умова: цей ринок запрацює тільки тоді, коли припиниться війна між Росією та Україною. Макрон цілком спроможний сформулювати таку пропозицію, наголосив він. Справді цікава інформація, будемо спостерігати за перебігом цього візиту.
Ну і також, друзі, з'являлася інформація і про те, що Молдова звільняється від проросійського впливу. Ілан Шор згортає всі свої проєкти. Це стосується того, що підсанкційний олігарх Ілан Шор, що переховується в Росії, оголосив про закриття всіх своїх соціальних проєктів у Молдові. Це крок олігарха з проросійськими поглядами фактично визнає, що його мережа впливу більше не може працювати в умовах посиленого контролю з боку молдовської влади. Дійсно, протягом останніх років уряд Молдови системно розбирав інфраструктуру, на якій трималися політичні проєкти Шора, від кримінальних справ про незаконне фінансування його партії та підкуп виборців до повної заборони політичної сили, яка довгий час слугувала інструментом російського впливу. І за даними слідства, через соціальні проєкти Шора фінансувалися проросійські протести та інші дії, спрямовані на дестабілізацію країни. І після блокування фінансових потоків та арештів ключових учасників групи олігарх змушений згортати свою діяльність. Ось така інформація.
Будемо говорити з вами про те, як Туреччина підтримує контакти з Україною та Росією для активізації стамбульського процесу. Про це заявляє саме безпосередньо президент Туреччини Реджеп Таїп Ердоган. Нагадаємо, можливо, хто не в курсі, але, знову ж таки, думаю, всі люди, які дивляться наші трансляції, вони цікавляться новинами. Я впевнена, ви неодноразово вже спостерігали те, що Туреччина пропонує так для переговорного процесу, так би мовити, майданчик. Вже неодноразово вони це робили, за що ми їм неймовірно вдячні. І ось вкотре Реджеп Таїп Ердоган підкреслює те, що вони готові сприяти встановленню справедливого і тривалого миру. Про це йшлося під час телефонної розмови президента Туреччини Реджепа Таїпа Ердогана з президентом Франції Еммануелем Макроном. Передають наші колеги Укрінформ з посиланням повідомлення офісу турецького лідера. І Туреччина докладає максимально зусиль для завершення війни між Україною та Росією шляхом встановлення справедливого та тривалого миру. Тривають контакти зі сторонами для активізації стамбульського процесу. Німеччина, перепрошую дуже сильно, не Німеччина, а Туреччина. І Туреччина готова зробити все можливе, щоб якомога швидше відкрити двері до миру. Йдеться у повідомленні. І у ході розмови Ердоган підкреслив, що дипломатичні канали мають використовуватися максимально ефективно для досягнення міцного миру. За його словами, Туреччина продовжить зусилля в напрямку припинення вогню, уникнення кроків, які загрожують глобальному миру, сприятиме мирним зусиллям. І у ході розмови сторони також обговорили двосторонні турецькі-французькі відносини та ситуацію на Кавказі, у Газі і Сирії. Ось такі от заяви зараз лунають.